Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми маємо унікальну можливість почути слова людини, яка протягом десятиліть вивчала давні знання наших предків та бачить те, що приховано від звичайного погляду. Херсонський мольфар погодився поділитися своїм баченням майбутнього сходу України. Тієї землі, яка пережила найважчі випробування війною та стоїть на порозі величезних змін. Питання про долю Донецької та Луганської областей хвилює мільйони українців щодня та щоночі. Хто керуватиме цими територіями, коли повернеться мир? Що станеться з людьми, які залишилися там? Ці запитання не дають спокою ні тим, хто втік від війни, ні тим, хто залишився, ні тим, хто воює за кожен метр рідної землі. Зараз ви почуєте те, що було відкрито через старовинні практики, через бачення, які приходять уночі, через знаки, які читаються в природі. Слухайте уважно, бо кожне слово має значення. Я херсонський мольфар, і я бачив це ще восени 2023 року, коли сидів біля Дніпра та дивився на воду, яка текла з півночі на південь, несучи з собою біль і надію. Тоді мені відкрилося бачення про схід України, про те, кому дістануться ці землі, і я маю розповісти це зараз, бо час настав. Донбас, Луганщина, Донеччина – ці назви ввійшли в історію як символи страждання, але також як символи непокори. Я бачу цю землю в майбутньому, і вона належатиме Україні. Це не просто слова втіхи, це те, що я бачу крізь завісу часу. Але шлях до цього буде важким, довгим, сповненим випробувань, які ще попереду. Почалося все з того, що у лютому 2022 року прийшла біда. Я бачив її наближення ще за рік до того, коли птахи почали летіти не на південь, а кружляти над одним місцем, ніби шукаючи дорогу. Коли сплю біля річки став теплішим у січні, хоча мав бути льодом скутий. Коли вовки спустилися ближче до людських домівок, ніби знаючи, що людська біда затьмарить їхню присутність. Все це були знаки великої війни, яка прийде на наші землі. І вона прийшла, принісши з собою смерть, руйнування, розлуку родин. Схід України опинився в епіцентрі цього вогню. Маріуполь, Волноваха, Бахмут, Авдіївка, десятки інших міст і сіл стали місцями, де кожен день рахувався не годинами, а вибухами, де життя людини коштувало менше, ніж метр окопу.
Я дивився на ці події не лише фізичними очима, але й тим внутрішнім зором, який передали мені вчителі. Я бачив, як над Донбасом збираються темні хмари, але крізь них пробивається світло. Це світло йде зі сходу на захід, а потім повертається назад, ніби хтось тягне мотузку туди-сюди, і ця мотузка розриває землю навпіл. Але я бачу кінець цього розриву. Він настане, коли сонце зійде над Слов'янськом, і його промені дійдуть аж до Луганська без перешкод. Це станеться не завтра, не через місяць, але станеться. Я бачу дату, але вона рухається ніби жива істота, тому що кожна дія на фронті, кожне рішення командирів, кожна молитва матері змінює цю дату на день вперед або назад. Схід України повернеться до України через велику битву, яка ще не сталася, але вже наближається. Я бачу її на рівнинах Донеччини, де танки пройдуть крізь поля соняшників, які так і не встигли зібрати. Ця битва триватиме не днями, а тижнями, і вона стане переломною. Там зустрінуться дві сили, одна з яких воює за свободу і землю, а інша за примару величі, якої вже немає. Я бачу, як наші воїни, втомлені, але непереможні, увійдуть у міста, які так довго були під окупацією, і люди вийдуть назустріч. Хто з радістю, хто з острахом. Бо за роки окупації вони забули, що таке жити без страху кожної хвилини. Донецьк повернеться до України пізніше за інші міста. Я бачу цей процес як повільне відступлення темряви перед світанком. Спочатку звільниться Маріуполь, потім Волноваха, потім містечка навколо. І лише тоді настане черга обласного центру. Це станеться не швидко, бо окупанти вчепилися в це місто як у останню надію, розуміючи, що втративши його, вони втратять все. Але я бачу український прапор над Донецьком, бачу його чітко, і він майорить на вітрі, що дме з боку Дніпра. Цей день настане після того, як впаде остання опора окупантів на півдні, після того, як буде відрізаний постачальний шлях, після того, як вони самі почнуть тікати, залишаючи техніку і зброю. Луганськ повернеться швидше, ніж багато хто думає. Я бачу цей процес як лавину, що починається з невеликого каменю на вершині гори. Спочатку падає один камінь, потім два, потім 10, і раптом уся гора починає рухатися вниз з незупинною силою. Так само буде і з Луганщиною. Спочатку звільниться одне селище, потім містечко, потім районний центр, і раптом вся область почне повертатися під український контроль за лічені тижні.
Це станеться влітку, коли дні довгі, а ночі короткі, коли воювати можна майже цілодобово, використовуючи світло місяця і зірок. Я бачу колони української техніки, що рухаються по дорогах Луганщини, і місцеві жителі стоять уздовж доріг, дивлячись на це з незрозумілими емоціями, бо багато хто з них втратив все за ці роки війни. Але повернення територій – це лише початок. Справжнє випробування почнеться після деокупації. Я бачу спустошені міста, зруйновані заводи, міни в полях, людей, які не знають, як жити далі. Відновлення Сходу України займе десятиліття, але воно почнеться негайно після визволення. Я бачу, як приїжджають будівельники, як розчищають завали, як ставлять нові будинки на місці старих, які перетворилися на купи цегли та бетону. Це буде важка праця, повільна, виснажлива, але українці роблять її, бо це їхня земля, їхня домівка, їхнє майбутнє. Кому дістанеться схід України? Він дістанеться тим, хто воював за нього, хто не здався, коли все здавалося безнадійним. Він дістанеться солдатам, які стояли в окопах під обстрілами, медикам, які витягували поранених з поля бою, волонтерам, які возили гуманітарну допомогу під ворожим вогнем. Він дістанеться тим матерям, які втратили синів, але не втратили віри в перемогу. Він дістанеться тим дітям, які виросли під звуки сирен і вибухів, але не забули, що таке сміх і радість. Схід України дістанеться Україні, бо іншого шляху немає. Це написано в зірках, це закладено в долі цієї землі, це визначено тими силами, які старші за будь-яку війну і будь-яку імперію. Я бачу ще одне важливе бачення про те, що станеться з окупантами. Вони підуть з цієї землі не гордо, а в ганьбі, залишаючи після себе лише руїни та прокляття. Їхня армія, яку вони вважали непереможною, розсиплеться, як піщаний замок під напором хвиль. Я бачу, як їхні солдати тікають, кидаючи зброю, як їхні командири намагаються врятувати власне життя, забувши про тих, кого вони послали на смерть. Це буде справедлива розплата за всі злочини, які вони скоїли на українській землі. За кожне вбите дитя, за кожну зруйновану домівку, за кожну зґвалтовану жінку, за кожного катованого чоловіка. Доля їх буде страшною, і вони понесуть кару не лише від людей, але й від вищих сил, які бачать усе і пам'ятають усе. Час повернення Сходу України залежить від багатьох чинників. Я бачу три можливі шляхи розвитку подій.
Перший шлях швидкий, але кривавий. Він передбачає масштабний наступ українських сил, який проламує оборону окупантів за кілька місяців. Цей шлях коштуватиме багатьох життів, але принесе швидку перемогу. Другий шлях повільний, але менш кривавий. Він передбачає поступове виснаження окупантів, відрізання їх від постачання, моральне виснаження їхніх солдатів, які розуміють безглуздість війни. Цей шлях триватиме довше, можливо, рік або два, але збереже більше українських життів. Третій шлях непередбачуваний. Він передбачає внутрішній колапс окупантської держави, коли вона розвалиться сама з себе під тягарем власних проблем, корупції, внутрішніх конфліктів. У такому разі схід України повернеться майже без бою, бо окупантам буде не до утримання чужих територій, коли власна держава палає. Я бачу, що найімовірніший шлях – це комбінація другого і третього варіантів. Україна продовжуватиме військові операції, поступово звільняючи території, а окупантська держава тим часом поступово слабшатиме зсередини. Настане момент, коли ці два процеси перетнуться, і тоді станеться швидкий прорив. Я бачу цей момент як спалах світла в темряві. Він настане несподівано для багатьох, але ті, хто вміє читати знаки, побачать його наближення за тиждень, за місяць, за квартал. Птахи почнуть повертатися на схід раніше звичайного, вода в річках потече швидше, вітер змінить напрямок, і старі люди скажуть, що щось змінилося в повітрі, хоча не зможуть пояснити, що саме. Відновлення Сходу України після деокупації стане найбільшим проектом у сучасній історії України. Я бачу, як сюди приїжджають спеціалісти з усього світу – інженери, будівельники, медики, вчителі. Вони допомагають відбудовувати те, що було зруйновано. Але основну роботу роблять самі українці, ті, хто повертається додому після евакуації, і ті, хто залишався під окупацією. Вони працюють день і ніч, бо розуміють, що від них залежить майбутнє їхніх дітей і онуків. Я бачу, як на місці зруйнованих заводів ростуть нові підприємства, більш сучасні, більш екологічні, як замість старих п'ятиповерхівок будують нові житлові комплекси з парками і дитячими майданчиками.
як прокладають нові дороги, будують нові школи і лікарні. Схід України після війни стане іншим, не таким, як був до війни, але кращим, сильнішим, більш згуртованим. Люди, які пережили окупацію, зміняться назавжди. Я бачу в їхніх очах біль, який не зникне навіть через десятиліття. Але я також бачу там силу, яку вони здобули в цих випробуваннях. Ці люди знають ціну свободі, ціну миру, ціну людського життя. Вони не сприйматимуть нічого як само собою зрозуміле. Вони цінуватимуть кожен спокійний день, кожну можливість вийти на вулицю без страху, кожну зустріч з рідними. З них виросте нове покоління українців, загартоване війною, але не зламане нею. Це покоління побудує новий схід України, міцніший і краще захищений від зовнішніх загроз. Я бачу також, що після повернення Сходу України настане час справедливості. Будуть судити воєнних злочинців, тих, хто катував мирних жителів, хто віддавав накази про обстріли житлових кварталів, хто грабував, гвалтував, убивав. Ці суди триватимуть роками, але вони необхідні, щоб закрити цю сторінку історії і рухатися далі. Справедливість має бути відновлена, інакше рани не загояться, а біль залишиться в серцях людей назавжди. Я бачу, як постають меморіали пам'яті жертв війни, як вшановують героїв, які загинули за свободу. Ці місця стануть святинями для наступних поколінь, нагадуванням про те, яку ціну довелося заплатити за незалежність. Економіка Сходу України після війни буде базуватися не лише на традиційних галузях, таких як металургія і вугледобування, але й на нових технологіях. Я бачу, як тут з'являються IT-компанії, підприємства зеленої енергетики, сучасні логістичні центри. Донбас і Луганщина стануть воротами між Україною та Азією, через які йтимуть торгові шляхи. Це принесе процвітання регіону, створить робочі місця, залучить інвестиції. Але це станеться не одразу, а поступово, крок за кроком, рік за роком. Терпіння і наполеглива праця принесуть свої плоди, і через 20 років схід України стане одним з найбільш розвинених регіонів країни. Я бачу також зміни в ментальності людей. Війна об'єднала українців як ніколи раніше. Схід і Захід України, які колись здавалися такими різними, тепер розуміють, що вони один народ, одна нація. Мова, яка колись була предметом суперечок, тепер стає символом єдності. Я бачу, як на сході України все більше людей починають розмовляти українською. Не тому, що їх хтось змушує, а тому, що вони самі цього хочуть. Це їхній вибір, їхнє усвідомлення того, хто вони є і до чого належать.
Культура українська розквітне на Сході, принесе нові таланти, нові голоси, нову творчість. Церква на сході України також зміниться. Я бачу, як старі московські храми поступово порожніють, а натомість наповнюються українські церкви. Люди шукають духовної підтримки у тих, хто не благословляв війну, а засуджував її. Вони шукають втіхи в молитвах, які звучать рідною мовою, в священиках, які розуміють їхній біль. Духовне відродження Сходу України стане частиною загального відродження регіону. Це буде повільний процес, бо віра не змінюється за одну мить, але він неминучий. Діти, які виростуть на сході України після війни, будуть іншими. Я бачу їх сильними, рішучими, готовими захищати свою землю. Але водночас я бачу їх добрими, співчутливими, такими, що цінують життя. Вони вивчатимуть історію війни в школах, слухатимуть розповіді дідів і бабусь, які пережили окупацію. Але вони також гратимуть, сміятимуться, мріятимуть, як усі діти світу. Війна не забере у них дитинства, бо їхні батьки зроблять все можливе, щоб дати їм краще майбутнє. Ці діти стануть першим поколінням вільного сходу України, і вони понесуть цю свободу далі своїм дітям і онукам. Я бачу також, що схід України стане символом стійкості для всього світу. Інші народи, які борються за свою свободу, дивитимуться на Донбас і Луганщину як на приклад того, що навіть найстрашніша війна не може зламати волю народу до життя. Історія звільнення Сходу України увійде в підручники, про неї знімуть фільми, напишуть книги. Герої цієї війни стануть легендами, їхні імена запам'ятають на століття. Але найважливіше те, що ця земля знову стане домівкою для мільйонів українців, місцем, де можна жити, працювати, ростити дітей без страху і насильства. Шлях до повного відновлення Сходу України буде тернистим. Будуть проблеми з мінами, які залишаться в полях і лісах ще десятиліттями. Будуть проблеми з людьми, які співпрацювали з окупантами і тепер намагатимуться уникнути відповідальності. Будуть проблеми з економічним відновленням, з пошуком коштів для відбудови. Але всі ці проблеми вирішувані, і українці їх вирішать. Я бачу це в їхній рішучості, в їхній вірі в майбутнє, в їхній любові до рідної землі. Схід України піднімається з руїн, і нічого не зможе зупинити це відродження.
Я херсонський мольфар, і я кажу вам, схід України належить Україні, належав їй завжди і належатиме назавжди. Жодна війна, жодна окупація не можуть змінити цієї правди. Земля пам'ятає своїх людей, і вона приймає назад тих, хто їй належить. Донбас і Луганщина повернуться додому, і цей день не за горами. Готуйтеся до нього, бо він принесе з собою радість визволення, але також і важку працю відбудови. Майбутнє Сходу України світле, і воно належить тим, хто вірить у перемогу і працює заради неї щодня. Ось що я мав вам сказати, шановні глядачі. Херсонський мольфар поділився з вами своїм баченням долі Сходу України. Ці слова народилися не з порожніх мрій, а з глибокого бачення, яке приходить через зв'язок з землею, водою, повітрям, через знання, передані попередніми поколіннями мольфарів. Схід України повернеться, і це станеться швидше, ніж багато хто думає. Тримайте віру в серцях, підтримуйте наших захисників, працюйте заради перемоги, кожен на своєму місці. І незабаром ми разом святкуватимемо визволення всієї української землі від окупантів. Дякуємо, що вислухали ці слова, і нехай вони дадуть вам надію і силу йти далі через усі випробування. Доля Сходу України визначена, він буде вільним, він буде українським, він буде процвітаючим. Це не просто передбачення, це неминуча реальність, яка наближається з кожним днем.